Говард Філіпс Лавкрафт "Пам'ять". У долині Ніса проклятий старий місяць сяє тонким серпиком, крутими рогами торуючи шлях для своїх променів крізь листяну ковдру величного упас дерева. В глибині долини, куди не проникає світло, життя надійно приховане від стороннього погляду. Густа рослинність вкриває схили, похмурі лози, і в'юнкі рослини оплітають руїни палаців, зламані колони і дивні моноліти, стеляться мармуровими доріжками, викладеними руками давніх майстрів. Поміж деревами-гігантами в обвалених двориках стрибають маленькі мавпочки, а з глибоких скарбниць виповзають отруйні змії та лускаті істоти, яким немає назви. Величезні кам'яні брили покояться під ковдрами з темного моху, могутні були ті стіни, з яких вони падали. Будівничі зводили їх на віки, і направду вони досі ще служать шляхетній меті, бо під ними сіра жаба облаштувала собі притулок. На самому дні долини тече річка Дина, води якої масні і повні намулу. Вона зринає з таємних джерел і тече до глибоких підземних гротів. І навіть демон долини не знає ні того, чому її води такі червоні, ані куди вона їх несе. Якось джин, що мешкає у місячному промені, звернувся до демона долини, кажучи: «Я вже старий і багато чого не пам'ятаю, повідай мені звершення, подобу й імена тих, що звели ці кам'яні споруди». І демон відповів: «Я – пам'ять. Я мудрий таємним знанням минулого, але і я постарів. Вони були, як води річки Дини, яких не збагнути. Їхніх звершень я не пригадую, бо вони тривали лише мить. Їхню подобу я ледве чи пам'ятаю, здається, вони були схожі на тих маленьких мавпочок серед дерев. Та їхнє ім'я закарбувалось в моїй пам'яті назавжди, бо воно суголосне назві річки. Ті створіння минулого називались людина. Тож джин полетів назад на свій рогатий місяць, а демон все ще уважно дивився на маленьку мавпочку, що сиділа на дереві посеред руїн двору.